Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про національно-визвольну війну в період 1649 по 51 роки. Наприкінці 49-го року польське військо погіршило умови саме Переяславського перемир'я і розпочалися воєнні дії саме на прикордонних земель Поділля. У відповідь Хмельницький оголосив загальну мобілізацію. Повністю загальну мобілізацію оголошує. І гетьман скерував головні козацькі сили саме в західному напрямку, сподіваючись, що саме відбудуться тут вирішальні битви. Однак виявилося, що польський уряд мав намір воювати з козаками у кількох напрямках, і тому їхні плани повністю розбігаються. На військо литовського гетьмана Януша Радзивіла покладалися саме завдання рушити через білоруські землі в напрямку на Київ. Це у нас Януш мав рушити на Київ, щоб ударити по козацькій армії з тилу. Для забезпечення спокою на північних рубежах Хмельницький відправив у Білорусію козацькі полки з київським полковником Михайлом Кричевським. Він сюди відправляє Михайла Кричевського. І битва між козацькими загонами Януша Радзивіла відбувається 21 липня під Лоєвом. Під Лоєвом. Козаки зазнають поразки, козакам мінус, там полякам плюс. Тяжко поранений полковник потрапив у полон, де й помер через 2 дні від ран. Що ж до литовців, то перемога їм далася наскільки дорогою ціною, що просуватись на українські землі вони далі просто-напросто не наважилися, навіть і після цієї перемоги. Саме під Збаражем та Зборовом відбулися головні події весни-літа 49-го року. Збарсько-Зборівська кампанія. Це ось польські війська для виступу проти козаків збиралися під Староконстантиновом. Поляки тут у нас будуть козаки. Поляки вирішили відступати і місцем розташування польських військ обрали саме Збараж. Частина загонів зайняла Збарський замок та місто, решта неподалік зводила табір. Та закінчити його не встигли, бо вже 30 червня підійшла українсько-татарська кіннота і розпочалися бойові дії, де польський табір було взято в таку собі щільну облогу.
27 липня розгорнувся уже генеральний бій. Бій тривав всього 3 години. І поляки занадто сильно боронилися. Наступного дня Хмельницький отримав повідомлення з Варшави під Збараж. Вирушило головне польське військо на чолі з королем Яном Казимиром. Зваживши на частину козацького війська, очолене Богданом Хмельницьким, непомітно для ворога, відійшли від Збаража і рушили назустріч королю. Тобто Хмельницький відступає, їх оминає і йде назустріч королю. Зустрічати короля. Зборівська битва. Зборівська битва – це 5-6 серпня 1649 рік. У ніч проти 6 серпня Богдан Хмельницький оточив польський табір. Оточив польський табір. 6 серпня козацькі полки одночасно штурмували місто і греблю, тобто з різних боків, всі одночасно. І коли нарешті місто було здобуто, всі козацькі сили були спрямовані саме проти королівського табору. Після здобутку штурмують уже короля. Польські вояки почали масово тікати, ті, що залишилися, були просто в безнадійному становищі, і Хмельницький зміг остаточно добити супротивника. Але кримський хан Іслам Герей порушив попередню домовленість і перейшов на бік короля. Тобто татари нас, м'яко кажучи, кинули. І неможливість вести війну одночасно і проти поляків, і проти татар уже змусили Хмельницького укласти мирний договір. Що ж це такий за договір? Ситуація ускладнилася тим, що переговорів із Польщею вдався і кримський хан. Він прагнув використати польсько-українську війну та свою участь у ній як досягнення саме власних інтересів і забезпечення військової підтримки польської корони в можливій війні проти Московії. І, досягнувши згоди з польським урядом, без відома казаків, кримський хан звів на нівець усі перемоги відповідно козаків. І з такими обставинами Богдан Хмельницький виявив неабиякий дипломатичний хист і політичну волю. Український гетьман спромігся зберегти головний здобуток 2 років національно-визвольної війни, саме українську державу. Це великий плюс. Після таких напружених переговорів 8 серпня 1649 року було укладено Зборівський мирний договір.
Зборівський мирний договір. Він передбачав перехід під владу гетьмана території колишнього Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств, на яких польський уряд позбавив права розміщувати свої війська. Мінус польські війська. Було встановлено реєстр 40 тисяч, і усім учасникам війни оголошувалася амністія. Шляхта повернулася до своїх володінь, селяни мусили виконувати довоєнні повинності в маєтках своїх власників. І ось такий Зборівський мирний договір, укладений під тиском обставин, не відповідав фактичним успіхам національно-визвольної війни. Ну, тут у нас 50 на 50 виходить. Україна одержала визнання своєї певної самостійності як козацька держава, і це дало змогу гетьманові і урядові продовжувати боротьбу за незалежність. Протягом 1650 року Польща готувалася до нового етапу. Іде у нас така підготовка до нового етапу проти Хмельницького. Наприкінці року було скликано Сейм, який схвалив воєнний наступ України. Командувачем призначався звільнені з татарського полону Потоцький і Калиновський, і воєнні дії розпочалися 10 лютого 1651 року. Коронна армія на чолі з Калиновським захопили містечко Красне, це Поділля, з поляки. І, відповідно, у жорстокому бою загинули майже всі козаки Брацлавського полку. З-під Красного частини Калиновського рушили на Вінницю. Рушили на Вінницю, маючи намір зробити її опорним пунктом подальшого наступу, і наприкінці лютого вже розпочали облогу. Розпочинають облогу, проте бої під Вінницею були невдалими, відчутно послабили польську армію. Полякам мінус, козакам ставимо, ну, такий собі плюс. Вирішальні бої і основними силами польсько-української армії відбулися у нас 18-30 червня 1651 року поблизу міста Берестечко. Берестечко, це на Волині. Місцем для битви було обрано Межиріч, Стиру і Пляшківки. Зранку 18 червня спалахнули перші сутички, з яких розпочалася Берестецька битва. А вона була найбільшою битвою національно-визвольної війни. Найбільшою битвою. В ній брало участь дуже багато вояків, 150 тисяч, плюс велике озброєння.
Дуже багато боєздатних козаків, селян, міщан, тобто загальна кількість була до 200 тисяч чоловік. Перший день був невдалим для козаків. Тут поставимо поляки, козаки. Перший день мінус, поляки плюс. Під час головної битви 20 червня, коли перемога була на боці Хмельницького, ординці несподівано залишили поле бою. Як з'ясувалося, кримський хан не хотів поразки польського війська, тому напередодні розпочав переговори з королем. І щоб уберегти козацькі сили від нищівної поразки, Хмельницький вирішив відвести армію до річки Пляшківки. І болотні береги могли надійно захистити війська. Наказавши будувати земляні укріплення для зміцнення табору, гетьман вирушив за ханом, аби допомогти повернення орди на поле бою. Але хан захопив та ув'язнив Хмельницького. Полон Хмельницького. Почалася облога українського табору. Облога тривала 10 днів. І козаки героїчно боронили табір, відбиваючи всі атаки поляків. Одначе становище погіршилося. Найбільше непокоїла відсутність плану дій. Не було чіткого плану. І між генеральною старшиною також не було єдності. Мінус єдність. Тим часом облога ставала дедалі щільнішою. Щораз гостріше відчувався брак провіанту, води. Дуже багато людей тікало з табора, деякі навіть переходили на бік короля. За таких складних обставин наказним гетьманом було обрано Івана Богуна. І Рада також ухвалила рішення проривати оточення. Відхід української армії з оточення був складний. Боєздатна частина переправилися саме через оцю Пляшківку і непомітно для ворога вийшли з оточення. Довідавшись, що козаки залишили табір, Ян Казимир негайно надіслав туди підрозділи коронного війська. Ті козаки, які перекривали відхід основних сил, загинули досить героїчною смертю. І Берестейська битва для козаків була невдалою. Ставимо мінус, тут ставимо плюс. Адже не було, в принципі, вважати її цілковитою поразкою немає підстав, капітуляції як такої не було. Але був розгром козацької армії, значну частину якої врятували саме рішучі дії Богуна. Повернувшись із полону, Богдан Хмельницький, це після полону. Богдан Хмельницький швидко відновив боєздатну армію і вже через 2 місяці зупинив просування потужного польського війська в районі Білої Церкви. І це змусило коронного гетьмана Потоцького погодитися на переговори. 18 вересня 18.09.1651 року в Білій Церкві було укладено мирний договір, за яким території Гетьманщини і управління обмежувалися саме Київським воєводством. Залишалось тільки Київське воєводство. У Брацлавському і Чернігівському воєводстві відновлювалася польська адміністрація. Брацлавське і Чернігівське. Магнатам і шляхті повернулися їхні маєтки. Для нас це мінус, для поляків плюс. І козацький реєстр зменшувався з 40 до 20 тисяч.